До вашої уваги ще один сорт коломикти Анікшта. Виведена також у Литві, місто Анікшай. І ось такий дуже ягода дещо менша, але її ще практично до місяця рости, вона десь буде дозрівати у серпні місяці. Але це єдиний сорт, який може рости у повній тіні. І досить гарна загруженість. Також перше сигнальне плодоношення. Бачите, ягодка теж доволі цікава, виповнена, циліндрична. Так що рахую, що актинідія коломикта надзвичайно також корисні зразки, які потрібно садити в своїх садах і смакувати смачною ягодою. До речі, цей сорт за своїм біохімічним складом також перевищує усі інші литовські сорти, тому і користується популярністю у Литві. Анікшта.